Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, вчора день працював, сіно перевіз, трохи втомився. Сьогодні вирішив якби відпочити. Вийшов по грибочки. Ось таких пару біляків знайшов, пару краснючків. Це ще йду ось через поле, отак вирішив скоротити. Через таку пшеницю, але вона тут травою повністю заросша, така тяжко йти. І тут підійшов ось до болота, колись тут рибу ловили, і вудками ловили, і руками. Ось руками як залізли сюди, то наловили толково. Бачите, вода є, але мало зовсім. Можна приїхати, спробувати руками походити. Так що якось так, але сюди добратися, бачите, тяжко. Так що йдемо аж зараз поки туди он, в ту посадочку дубову, побачимо. Можливо, там щось знайдемо. Бачите, яка трава. Це така пшениця, один сінокос, можна сказати. Колосків трошки є, але бачите, заросла така вище пояса. Як її молотити будуть, не знаю. Коротше, один сінокос. Так, ну пішли. Вночі дощ пройшов, там пару міліметрів випало. На завтра стоїть також дощ і на ніч сьогодні. Так, друзі, добрався в дубову посадочку таку. Так, грибочки є, але не багато. Ось знайшов, дивіться, це білячок зверху лежить. Ось такий. Ну і знизу ще пару штук. Так, ось такий невеличкий. І такий. Бачите, після вихідних вийшов, то мало, бо на вихідних людей багато. Але нічого, вирішив все-таки сходити. Прогулятися, можна сказати, так. Але нічого, походимо, позбираємо ще щось.
І то все, знайшов таку ще кормушку для звірів. Видно, лісники зробили. Така пластмасове відро, а всередині сіль. Стовбур погризений, значить, ходять. Так, нарешті знайшов такого білячка молодого. То всі такі старуваті трохи. І це перший такий гарненький. Так, десь тут ще один. А, ось тут виглядає під дубком таким. О, красивенький такий. Клас. Так, ще знайшов два штучки ось таких. Тоже молодий. Один. Гарні грибочки. Так, друзі, дивіться, набрав отаке відро на 20 літрів. Тепер можна, коротше, йти до хати.